Якщо ми не запропонуємо легальний спосіб, окрім того, який був озвучений, да, на мою думку, є ризик того, що громадяни просто почнуть уникати держави. Що таке ЗСУ? ЗСУ – це держава. Це структура, яка є державною, вона фінансується за державні гроші, виконує накази, які встановлює держава. Тому для того, щоб не потрапити під поле зору ТЦК там, чи ще когось з ЗСУ, люди почнуть там переставати користуватися державними банками, знімати готівку, переставати користуватися кредитними картками, подорожувати між містами і взагалі між регіонами, та просто масово мігрувати. Тобто повне уникнення держави для того, щоб вона взагалі не могла тебе ідентифікувати, знайти і відповідно призвати. І це, на жаль, той ризик, який не береться з пустого місця. На сьогоднішній день є 3,4 мільйона щонайменше чоловіків, про яких все, що знає держава, це їхній ідентифікаційний номер. Вони не за кордоном, вони не в ЗСУ, вони не інваліди, вони не навчаються, вони не працевлаштовані. 3,4 мільйони. Ми не знаємо, де ці люди.
Призовного віку?
Призовного віку всі. Вони десь існують на території України. Вони, напевно, приймають участь в економіці, в економічних процесах.